Йоу, всім привіт, знову я, Владик, і ми залетіли в Brawl Stars.
Не сяде.
Як ви бачите, да, в нас закінчився сезон. Ти не квест мій треба. Ось тут все обновили, Brawl Ball 5 на 5 рангою
Надо, да.
зробили новий. Сьогодні я вам покажу баг на Кенджі. Кензі. Саме в 5 на 5. Brawl Pass коли обновиться? Через 19 часов. Ну, добре. Окей, зараз покажу вам саме той баг на Кенджі. Так, барона я б завалив. А як? Я ж похилився. Я похилився, і мене вбили. Клас. Може, я зря, звісно, те зламав. Добре, ну щоб робити цей баг, треба забити гол. Бо через цей баг м'яч вилетить от туди. Так, ульту нафармив для бага. Для цього треба ульта. І нам забили гол. Зараз просто всіх там. Всіх там зараз не буде. Ого. Ах, ти кольтяра. Думав, зможеш мене вбити? Не так легко. Мене то й вбить. <laughs> Боже, ну куди ти пішов? І за те тепер всіх наших поперебивали. What's up? Ось оце отак треба, як я тільки що зробити ульту. І я тоді попаду туди, і м'яч вийде туди.
Блін, а, геть трохи не добив. Все. Ну добре, тут така мапа, як для Фенга, буду тоді фармити на Фенгу. Боже, у мене була ульта. Норм. От. Погнали ходзону. З чуваком підемо зараз в ходзону. Без башні? Так, проти нас демон Мортіс. Ukrainian. Походу, теж з України завалив все-таки цього демон Мортіса. Іди сюди, Тік. Тік, я тебе хочу з ульти виробити. Тим самим нафармить скіл. Ох ти ж криса, в те ти. Лол. Норм. Та що в мене не завжди ходить? О, собака до нашого пішла, типа. Боже, у мене 140 хп. А! Норм. Бусічка щось до мене прибігла. Ні, ну ми виграємо. Це прям ізічна картка. Халява. Так, демонический стардроп. Нічого. О! Поки він вибирав бойця, в мене ще й Battle Pass прокачався. Плюс 10 гемасу. Погнали в щось інше. Погнали в ШД. Давай я теж тоді таке виберу. Хоча ні. Хоча, ну да. Погнали. Так.
О, загрузилися ми в карточку. Значить. Він вибрав вогонь. Треба самим фармить банки. Ось. Я можу Лілі і шарфа завалити. Мені так здається. Шарфа я надамажив. Шарфа б хорошо було винести. Но в нього, коли в нього лишається одне хп. О, Лілі! Лілі, бліна. Ти куди йдеш? <laughs> Оце, звісно, я дав їй. Що? Ангел Енгер. Немає того суперника, да? Пішов. Іди ти там зі своїм чуваком тусуйся. Отут я знаю Енгер. Ні. А, он він. Це його Макс. А, я думав, це в нього був той. Коротше, Лілі. А, ось Лілі. А, Лілі з. Коротше, ви поняли, наверное. Мені здається, краще вже в кустиках посидіти тут. Джекпот. Халява. Так, ой-ой-ой, в нього 8 банок аж. Кстати, він теж за демонов. Лол. І там ще Макс за демонов. Це жорстко. Не пали мене. Сиди там. Ай. Хорош. Іди, хорош. Тікай, тікай. 5 секунд, 4. Топ-3. Все рівно. Нормально. Ну. Добре, тоді погнали в 5 на 5.
Так, проти нас Мехамортіс. Непоганий скін. Тут без модифікаторів буде, мені здається, трохи важко. Боже, що там наш Френк витворяє? Бібі. Давайте я подамажу, подамажу. Ай. О, собака біжить. Собака, походу, на нашого, да, на нашого собака. Побігла. Все, вбив. Просто за спини. Норм. Ні, тільки не собака. А, собака була з гіпером. О, собаку хорош. Все, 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 все. Ні. Собака. Просто що ми натворили? Я не розумію, що ми тут творимо. Так. Майже Мортіса добив. Так, в мене є ульта. Нельзя про це забувати. І гіпер. Так, тіку даю, тік дає пас. І вона не забиває. Вона дає пас, походу, нашому Френку. Джекпот. Я так вам скажу. Оригінальний джекпот. Френк зламав базу, є. І ми забили гол. Я зараз використаю гіпер і ульт. Ай, не зміг всіх рознести. Хоча там наш Френк нормально валить. Ні, я все Мортіс з'їв, да? Ні, він Мортіса з'їв. Ні, його Бібі доїла. Давай, забивай. Джекпот! Тік в них звёздный игрок. Ну, ви бачили, як він грав. Буся тут льотрає щось по всій хаті. Так, все. Що?
Ні, ідіть самі гуляйте з ним. Я не буду з якимось Єгором. Так, добре. Все. Значить, один кіл зробили. Ого, Дінамайк на 6 тисяч мене вдарив. З ульти. Навіть без гіпера. Може, кстати, попробувати на Поко? Ого. Я хотів. А що я хотів? Я що, хотів перехопити м'яч ультой? Гол. 1-1. Ось цей шарф, якого я тоді завалив в останні пару секунд до гола. Могла би бути зараз, кстати, ще одна ульта. І вбити ще міг. Якби я пізнув ульту. Ну ні. Чого я не знаю. Оце, звісно, був пас і гол. Вінстрік вже 4. Добре, приймаю злату не з Єгором. А, все. Може, що вони не кидали мені інвайти? Ну, щоб гуляти з ним. Бо я не буду. Качаємо, коротше, на фенгу 40. 50 тір. Тобто максимальний.
Thank you. Бібі. Тихо. Фух, 82 хп. Трохи перегенився. Ага. Ось Мортіс. Ай. О, а Мортіс, ну ж хорошо валить.
Ні-ні-ні. Ні.
О! Мортіс забив гол. Бразилія, Піка Мортіс. Перчик.
Ні. Ні.
Та Спайк, забий з ульти! Спайк. Та Спайк, боже, ми могли б зараз виграти. Руїна, просто Спайк руїна. Мортіс вообще хорош. Я з Мортіса в шоці. Що Мортіс витворяє? Ну там. Ворон них теж не із гірших. <laughs> Double kill. І Бібі в них хороша. Ну, вона тільки зараз хорошо зіграла. Все, Бібі просто заходить в ворота, і ніхто нічого не зробить. Ай, я не встиг ульту юзнути. Якби в мене були гаджети, я б троє убив. Ну, в мене не було гаджетів. Зараз буде овертайм. Є, є, є. Ай, мене ворон добив отрудий. Боже! Та ну Спайк. Хорош. Просто Спайк руїна, блін. Що в магазині безплатно є? А йду стардропу, бо вже закінчився івент. Ну ні. Секунду, а на Фенга є нові скини?
Ні.
Як красиво.
Є, все. Ого. В ігрока оцього. В цій Тарі є всі юніти. Бравлери. А. Тару. Є, Тару ми то добили. Я Мортіса. І забиваю. Ай, боже. Мортіс, забий, забий. Добре, я поняв тебе, Мортіс. Невже Спайк набрав гіпер? Як так швидко? А, Фенг, блін. Ну хто ж є Фенг, а я й не знав. Джекпот! Це не потрібно. О, я її, походу. Да, я засейвив. Я йому ульту збив. Так. А я і вдарив, коротше, і м'яч підібрав.
Те. Відійди ти. Не бач, ми тут розбираємось з нею, а ти ще їм допомагаєш. Так, добре. У нас мапа очистилась. Дополнительное время. Просто Мортіс 12. Найкращий Мортіс. Я ще й ульту витратив. Я її тримав на готові просто. Вона в мене використалась. Клас. Буся вже щось позіхає. Походу, спать буде. Ну, хай спить. Що? Боже, що, нічия не буде? Я в шоці. Як це може бути нічия? Так. Рил, нічия. Я хочу трохи сам погуляти на Мортісі, тому <laughs> я сам візьму Мортіс. А, точно, у мене ж не такий гаджет. А, просто так важко. А, не встиг. Треба через усіх. Отак. Халява. А, треба було, майже встиг. Кстати, тут Чак хороший, у нього ульта швидко набивається. Но вони нам все одно вже гол забили. Ой-ой-ой. Є.
Отак треба гуляти. Ой. Нічого. І так нормально. Гол. Клас. Чак забив. А, не встиг дофармити ульту. Ну нічого. Зараз Чак може поїде. Ні. Іди сюди. А, не встиг. Ну, зараз счёт 1-1, що буде зараз овертайм. Блін, не встиг. Може, я і дійшов, мені вряд ли, конечно. Хоча б аутсайдер получив. Ну, думаю, на такій хорошій ноті можна закінчити цей відеоролик. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.